Житомирянка Ганна в прозорому офісі чекає своєї черги на обслуговування.
І щоб швидше пройшов час, вибрала цю книжку. Назва дуже цікава «Сім звичок надзвичайно ефективних людей». Тут для саморозвитку особистості це дуже цікаво в теперішній час, розвиток. І взагалі, щоб відволіктися від теперішнього війни і від теперішнього часу суєти, відволіктися від гаджетів різних.
У прозорому офісі відкрили книжкову локацію.
З елементами буккросингу, для того, щоб люди могли прочитати книжку тут, почитати книжку тут, а якщо у них є можливість, то взяти з собою додому на термін до п'яти днів і принести вже з враженнями після її прочитання. Звичайно, ми налаштовані людину обслужити так, щоб вона якомога менше чекала в черзі. І тому рух людей достатньо жвавий тут, ми намагаємося обслужити людей якомога швидше, але все одно ну, до півгодини приходиться чекати людям. І щоб людина не просто дивилася в телефон або в стелю, хочеться, щоб вона в цей час розвивалася.
Вікторія Краснопір, директорка департаменту соціальної політики міської ради, говорить, що департамент закупив тридцять шість книжок на різну тематику. Крім того, житомиряни можуть приносити свою літературу, поповнюючи колекцію.
Ми в соціальних мережах спитали наших мешканців міста, які би книжки вони тут хотіли бачити. Було достатньо багато ідей, але кожен, напевно, написав про свої уподобання, хтось написав, що жіночі романи, якогось такого легкого змісту книжки, щоб трішки розвантажитись, бо зараз всім, звичайно, важко. Хтось попросив детективи, хтось попросив таку розвиваючу літературу на тему психоемоційного розвантаження, бо це зараз також потрібно. Тобто, ну, напевно, кожен написав про свої смаки. І коли ми відбирали літературу в одну, в одній з книгарень міста, ми якраз це все врахували.
Вікторія Краснопір каже, що для дітей, які приходять з батьками, також є місце для відпочинку. На них чекають двадцять книжок з розмальовками.
Ми їх не купували в межах цього проєкту, тому що все ж таки зосередилися на літературі дорослій, яка більш дорого коштує, і хотілося дорослих долучити до читання. Дитяча локація, вона поповнюється книжками від людей, від серця до серця.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини, Житомир.